Сучасний двигун – це вершина інженерного генію, але його розробка неможлива без застосування комп'ютерних технологій. І це не тільки про авіацію та космос, а й про всі сфери сучасного життя. Спеціальність сто тридцять чотири «Авіаційна та ракетно-космічна техніка» за освітньою програмою «Авіаційні двигуни та енергетичні установки» Національного аерокосмічного університету. Єдина в Україні освітня програма з поглибленим вивченням та поєднанням знань інженера та розробника програм для комп'ютерних технологічних систем. Особлива увага надається використанню три де-малювання, проєктуванню та програмуванню операцій виготовлення деталей на верстатах з числовим програмним керуванням, макропрограмуванню керувальних програм та сучасним технологіям виробництва. Ми не даємо лише основи, ми готуємо спеціалістів, знання, вміння та навички яких максимально наближені до сучасних виробництв, технологій та систем кад кам ка е сі ей пі пі. Тому наші випускники ніколи не почують від роботодавця «забудьте все те, чому вас навчали в університеті», адже відразу готові виконувати будь-які завдання за фахом, використовуючи реальний практичний досвід. А запорука цьому навчання викладачами-практиками, які постійно вдосконалюють свій професійний рівень на провідних підприємствах країни та світу, а також навчальні та виробничі студентські практики на провідних підприємствах країни та за її межами. А маючи достатню матеріальну базу, що включає чотирьохосьовий вертикально-фрезерний верстат з сучасною системою Ч П К Вестлаб, апаратні та комп'ютерні ліцензійні симулятори від компанії «Фанук», студенти засвоюють теоретичні знання на практиці. Аероспейс-інженер двадцять першого сторіччя, який може вирішити будь-яке завдання, і ним маєш бути ти.